На вітчизняних теренах чітко виражена зональність рослинного покриву. В Україні в напрямку з півночі на південь виділяють такі природні зони: мішані ліси, широколисті ліси, лісостеп, степ, передгірні та гірські райони Карпат і Криму. Перші чотири зони характеризуються просторістю та рівнинністю територій, розміщуються в горизонтальному або широтному напрямі і зумовлюють широтну зональність вітчизняного природного середовища. У Карпатах і Кримських горах спостерігається висотна поясність, яка зумовлена зміною висоти над рівнем моря. Ліси вкривають майже шістнадцять відсотків суходолу України. Найбільше їх у гірських районах і на півночі. Ліси там утворюють суцільні великі масиви, займаючи сорок відсотків загальної площі Карпат, тридцять два відсотки гірського Криму і двадцять п'ять відсотків Полісся. Тоді як на півдні та сході лісистість сягає лише чотири відсотки. Основними деревними породами лісів України є із хвойних сосна, ялина, смерека, модрина. Із листяних бук, дуб, граб, липа, ясен, клен, береза, тополя, вільха. На рівнинах поширені соснові бори, листяні діброви і мішані хвойно-широколисті ліси. Соснові і мішані ліси характерні для Полісся та частково лісостепу, а листяні для лісостепу. Панівними породами у мішаних лісах є сосна і дуб. Листяні ліси різняться своїм видовим складом на різних територіях. Дубово-букові поширені на заході України, дубово-грабові на правобережжі, дубово-кленово-липові на лівобережжі. У передгір'ях Карпат поширені переважно широколисті ліси з дуба, граба, бука, клена, явора.
У нижньому гірському лісовому поясі вони поступаються бучинам або буковим лісам та мішаним ялиново-смереково-буковим. Верхній лісовий пояс – це смуга ялиново-смерекових лісів. Ближче до гірських вершин трапляються криволісся та рідколісся з вільхи, ялівцю, сосни сланкової. Цікавий факт. Найвище дерево в Україні – модрина європейська. У місті Рахів, Закарпатська область, зростає дерево, яке у віці сто сорок років мало висоту п'ятдесят чотири метра. У північних передгір'ях Криму поширені переважно дубові ліси і чагарники, а на південних – низькорослі дубово-ялівцеві ліси з чагарниками. Схили головного пасма Кримських гір вкриті дубово-буковими лісами, які вище подекуди змінюються сосновими. На південному березі Криму ростуть окремі субтропічні види – самшит, лавр, кипарис, магнолія, платан, віялова пальма, олеандр, лавровишня та інші. Цікавим є такий факт. Восьмий випуск стандартних поштових марок України дві тисячі дванадцятого — дві тисячі шістнадцятого років об'єднав у собі двадцять марок із зображенням листя найпоширеніших вітчизняних дикорослих дерев. Степова рослинність на території України до сільськогосподарського освоєння займала майже дві третини її площі. Нині вона збереглася окремими невеликими ділянками у передгір'ях Криму, на піщаних косах Азово-Чорноморського узбережжя, схилах балок і ярів, долинах річок та на заповідних територіях. Лучні степи чергуються з полями та лісовими масивами. Тут ростуть типчак, ковила, пирій, тонконіг, костриця, шавлія, конюшина. У Присивашші та вздовж узбережжя морів подекуди збереглися ділянки полиново-злакових степів. Це перехідний тип рослинності від степової до пустельної. Тут переважають типчак, ковила і полин. Луки України поділяють на заплавні, суходільні й гірські.
Найбільш поширені заплавні луки з багатим видовим складом трав, який формують конюшина, жовтець, щавель, деревій, вівсяниця, мітлиця, келерія тощо. На суходільних луках ростуть кульбаба, костриця, волошки, пирій, тимофіївка, біловус. Гірські луки вкривають карпатські полонини і кримські яйли. Тут ростуть костриця, біловус, щучник, конюшина, арніка, тирлич, зозулинець та інші. Болотні види рослинності поширені на Поліссі. Вони представлені сфагновими чи зеленими мохами, журавлиною, багном, росичкою, зірочником, підмаренником. На Поліссі, у лісостепу та у заплавах степових річок є мохові болота. Їх рослинний покрив утворюють осока, очерет, рогіз, хвощ болотяний. Цікавим є такий географічний факт. Найвищою трав'яною рослиною серед тих, що мають прямостояче стебло в Україні, є очерет, висота якого іноді досягає чотири з половиною метри. Плавні поширені в пониззях Дніпра, Південного Бугу, Дністра, Дунаю. Це суцільні зарості водної, водноболотної, узбережно-болотної рослинності. Тут ростуть верба біла, тополя чорна, вільха, рогіз, очерет, тілоріз та інші. Природна плавнева рослинність під охороною в Дунайському біосферному заповіднику. Від дві тисячі двадцять третього року триває процес відновлення плавнів у Великому Лузі Запорізької області.